Вітаю всіх на своєму каналі. Темою сьогоднішнього нашого відео є послуга від біржі Binance, яка називається Binance Pay. Binance Pay – це сервіс переказів, користуючись яким ви не платите жодну комісію. Тобто, коли ви переводите криптовалюту з одного, з одного аккаунту на інший, то ви не платите жодну комісію. Переводити можна любу криптовалюту, стейблкоїни, біткоін та всі інші альткоїни. Для того, щоб користатися цією послугою, вам треба мати аккаунт на цій біржі, а також потрібно його верифікувати. Як зареєструватися та пройти верифікацію, ви можете глянути, скориставшись підсказкою, яка зараз з'явиться на вашому екрані. Так, давайте тепер більш детально розкажу, як користуватись послугою Binance Pay. Заходимо у розділ «Фінанси», тобто ми на нього не нажимаємо, просто наводимо і нажимаємо на це спливаюче вікно Binance Pay. Ми попадаємо на цю сторінку, де ми бачимо свій Pay ай ді, яким можна користуватися для того, щоб вам вже хтось переказував кошти. Також тут ви бачите частину історії. Ось мені хтось тут переказував кошти. Також можна подивитись історію своїх переказів. Тепер, якщо ми хочемо отримати кошти, ми натискаємо «Копіювати свій Binance ай ді» і відправляємо йому тому, хто буде вам переказувати. Якщо ви самі хочете відправити, то вам потрібно натиснути «Надіслати». Потім ви вибираєте, яким, яким методом ви будете пересилати, тобто використовуючи електронну пошту, телефон, Binance ай ді або Binance Pay ай ді. От Binance Pay ай ді і Binance ай ді. Ну, в основному всі користуються Binance Pay ай ді, тим, який я вам показував ось тут, ну, на, на попередній сторінці. Тобто в основному всі користуються цим. Якщо ви знаєте емейл тої людини, яку ви, яка буде отримувати, можна скористатися емейлом, але це набагато довше. Вибираємо Pay ай ді, вставляємо сюди Pay ай ді нашого друга чи тієї людини, яка буде отримувати вашу криптовалюту, нажимаємо «Продовжити». Після цього ви вказуєте, скільки грошей ви будете переказувати. Ну, наприклад, скільки ви там, сорок сім доларів, так. Можете зменшити там до одного долара, можна любу, любу суму можна переказати. Тут є якби е, велика перевага того, що ви можете переказати любу суму, хоч один, один цент, і не платите ніяку комісію. Також ви можете написати якісь там побажання. Наприклад, якщо ви хочете когось привітати з днем народження, ви можете написати там з днем народження. Або вказати якби призначення платежу, як це ви робите при банківському переказі. Нажимаєте «Продовжити».
На цій сторінці ми бачимо, скільки грошей є на нашому аккаунті, на спотовому гаманці, і скільки ми переводимо. Перевіряємо, щоб все співпадало, тобто P I D отримувача та сума, яку ви хочете перевести. Нажимаємо "Підтвердити". Тут ми вводимо ваш Binance Pay I D, який ви повинні придумати, коли ви перший раз користуєтесь ним. І все. Кошти будуть відправлені. Так, ми бачимо, що операція підтверджена, операція успішна, нам прийшло повідомлення, що кошти переведені. Ну, в принципі, і вся така от коротка і проста процедура. Всім дякую і успішних угод.